Доброго ранку, діти.
Доброго ранку.
Так, вас не дуже видно, бо ну, этот сам. О, да, ще.
Давай.
О, вот так. Добре, так, о, так, ага. Запрошую вас на заняття і розпочнемо його з подорожі вулицями міста. Ходімо зі мною. Поки що у місті зовсім порожньо, але будьте уважні, називайте все, що буде з'являтися на цій вулиці, або будете чути. Тож починаємо. Послухайте уважно, що це за транспорт? Що це за транспорт?
Автобус.
Молодці, автобус. А це називайте.
Самолет.
Літак, кажемо, літак. Добре. А це
Трамвай.
Тролейбус, кажемо. Тролейбус. А ось це, кажемо разом, вантажівка.
Вантажі.
А тепер уважно послухайте, що це за транспорт.
Самолет.
Ні, що це? Потяг. Так, потяг, кажемо, потяг, молодці. А це повітряна куля.
Куля.
Молодці. Послухайте цей транспорт, ви за звуком впізнаєте.
Машину.
Так, молодці, машина. А це що за транспорт?
Трамвай тоже.
Я вам допоможу.
Ну,
Човен, кажемо, човен.
Лодка.
Так, і ще раз послухайте.
Вертолет.
Що це?
Вертолет.
Молодці, гвинтокрил. Кажемо, гвинтокрил. Так, або вертоліт. А це вітрильник. Кажемо разом. Кажемо разом.
Корабль.
Вітрильник. Молодці. Добре, діти. Скажіть, будь ласка, а як назвати все це одним словом, що з'явилося на екрані? Це що?
Молодці! Правильно, це транспорт. І зараз я пропоную вам пограти в гру «Транспорт який?». Називаємо транспорт разом зі мною. Літак,
Літак.
гвинтокрил, гвинтокрил,
Гвинтокрил.
Молодці, повітряна куля,
Повітряна куля.
Дельтаплан.
Дельтаплан.
Це транспорт, який літає у повітрі. То який це транспорт? Як він називається?
Повітряний.
Молодці, повітряний транспорт. Йдемо далі. Машина. Каже,
Машина.
Автобус,
Автобус.
Вантажівка,
Вантажів.
Тролейбус,
Тролейбус.
Мотоцикл,
Мотоцикл.
Велосипед.
Велосипед.
Транспорт, який їздить по дорозі. Це який транспорт?
Наземний.
Молодці, наземний, які ви в мене розумнички. Йдемо далі. Корабель,
Корабель.
Човен,
Човен.
Вітрильне судно,
Вітрильне судно.
Пароплав,
Пароплав.
Яхта.
Яхта.
Транспорт, який плаває по воді. Як він називається?
Водний.
Молодці, водний транспорт. Добре. А це потяг,
Поїзд.
Електричка,
Електричка.
Електропотяг.
Електропоїзд.
Цей транспорт, діти, їздить по залізничній колії. Як він буде називатися? Залізничний. Кажемо разом.
Залізничний.
Молодці, діти, ви великі розумнички. А зараз, діти, уважно подивіться на екран і скажіть, як називається транспорт, який ви бачите на екрані. Давайте його назвемо разом. І так, це що у нас? Машина швидкої допомоги. Кажемо, машина швидкої допомоги. Так, далі це пожежна машина. Кажемо, пожежна машина. Добре. Це <clears throat> поліцейська машина.
Машина.
Добре. А це машина служби газу. Кажемо, машина служби газу.
Газа.
Ви знаєте, як називається цей транспорт? Це транспорт спеціального призначення або наші помічники. Давайте скажемо разом. Транспорт
Транспорт
спеціального призначення.
Призначення.
Викликається цей транспорт за особливими номерами телефона. А ви знаєте ці номера? Зараз перевіримо. Якщо ми набираємо 1, 0, 1, так, то за цим номером яку ми викликаємо службу? Як ви вважаєте?
Швидку допомогу.
Ми викликаємо пожежну службу. Так, наступний номер. 1, 0,
1, 0, 2.
0, 2. Молодці. За цим номером яку ми службу визиваємо? Хто прийде до нас на допомогу? Як ви вважаєте?
Поліція.
Молодець, Марк, поліція. Добре. Якщо ми називаємо 1, 0, 3, то яка до нас служба приїде? Прийде швидка допомога, лікарі. Добре. Якщо ми набираємо 1, 0, 4, то приїде до нас яка служба?
4. Служба газа.
Молодці, аварійна служба газу. Я сподіваюся, що ви знаєте, наскільки важливо знати ці номери телефона. А хто ще не знає, обов'язково їх вивчить. А ми з вами продовжуємо далі і виконуємо вправу «Один багато». Подивіться, це у нас пожежна машина, вона одна. Ми кажемо просто одна пожежна машина. Так, а якщо їх багато, то ми як скажемо? Багато пожежних машин. Добре, далі. Один автобус. А якщо багато, як ми скажемо? Багато чого?
Автобус.
Автобусів. Молодці. Далі. Один човен, а багато човнів. Кажемо разом. Човнів.
Ні.
Молодці. Один мотоцикл, а багато, як ми скажемо, багато мотоциклів, кажемо.
Багато мотоциклів.
Багато мотоциклів.
Багато мотоцикла.
Молодці. Один літак, а багато, як ми скажемо?
Літаки.
Літак. Молодець. Літаків. Одна вантажівка, а багато, як ми скажемо, вантажівок.
Вантажі.
Молодець. Вантажівок. Молодець, Марк. Молодці. Наступна вправа. Великий, маленький. Це у нас великий трамвай. А якщо він буде маленький, як ми скажемо? Трамвайчик. Кажемо.
Трамвай.
Трамвайчик. Так. Великий корабель, а маленький буде як? Кораблик. Так, кажемо кораблик. Добре. Великий літак, а маленький буде як?
Літачок.
Молодець, літачок. Великий трактор, а маленький тракторець. Кажемо разом, кажемо разом, діти, тракторець.
Доле.
Так. Велика вантажівка, а маленька, як ми скажемо?
Маленький.
Вантажівочка. Вантажівочка. Молодці, дітки. А зараз пропоную вам дуже цікаву гру. Називається вона «Закодована назва транспорту». Потрібно за допомогою картинок, які ви будете бачити на екрані, відгадати назву транспорту і скласти складне слово. Увага на екран. Це у нас намальована вода, а це знак, який позначає її возити. Промовляючи слово водовоз, Давайте скажемо разом, яке в нас слово утворилось. Починаємо з першого. Водовоз. Вийшла назва транспорту, який возить воду. Подивіться, це водовоз. Далі. Це в нас що намальовано?
Молоко.
Молоко. А цей знак про що говорить? Що його він що робить? Возить, так? Возить. Складаємо слово разом зі мною. Молоко воз. Кажемо разом. Молоко воз. Ось він, молоковоз. Вийшло складне слово і назва транспорту. Далі йдемо. Це цемент, суміш, яку використовують при будівництві. А цей знак що позначає? Його, так, що його перевозять. Складаємо слово, починаючи з первого. Цементо і додаємо воз. Кажемо, так, кажемо цементовоз слово. Повторюємо зі мною.
Кажи. Це
Цементовоз. Так, ось він. Так, ось цей вид транспорту. Молодці. І остання картинка. Це у нас що намальовано? Сміття.
Мусор.
Сміття. І його ми що? Перевозимо, да? Возити, значок стоїть. Починаємо складати слово. Смітті, а ви додавайте воз останній. Сміттєвоз. Ось він. Наш сміттєвоз, який перевозить сміття. І ще одна малюнка. Людина, яка показує, що вона стоїть сама, а тут вона котить транспорт. Якщо ми складемо два слова, вийде у нас закодоване слово самокат. Ось такий вид транспорту. Це нові складні слова. Запам'ятайте їх, діти. Молодці, діти. Мені сподобалось з вами подорожувати і грати, але наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, які ж види транспорту ви запам'ятали? Давайте разом. Якщо транспорт їздить по землі, то це який вид транспорту?
Машина.
Наземний. Молодці. Якщо транспорт плаває по воді, то це який вид транспорту?
Водний.
Молодці. А якщо він літає у повітрі, то це буде повітряний. А транспорт, який їздить по колії, який це вид транспорту? Залізничий, каже. Ничий. А як називається транспорт, який ми викликаємо за спеціальними номерами телефону? Пам'ятаєте? Давайте разом скажемо: транспорт спеціального призначення. Да? Добре. Так. А зараз давайте повторимо складні слова. Водовоз,
Водовоз.
молоковоз,
Молоковоз.
сміттєвоз,
Сміттєвоз.
цементовоз, самокат.
Самокат.
Молодці. Діти, а який ваш улюблений вид транспорту?
Моя машина.
Так. А у Соні який?
Водний.
Добре. А чому? Розкажіть мені за допомогою малюнків, які я буду чекати. Добре. Сподіваюсь, що наше заняття вам сподобалось. Дякую вам за увагу. Ви великі розумнички. До нової зустрічі. До побачення!
До побачення. До побачення.